Будущая мисс Украина сделала шокирующее заявление. Она предлагает, буквально предлагает, сделать в Украине концлагерь. И тем, кто не воевал, выдавать специальные серые паспорта, мол, чтобы все видели и знали, что ты человек говно. Как пел тот самый этот Queen. Говно. Вы поняли. Смотрим, сопереживаем, охуеваем.
Просто у мене вже давно є ідея стосовно того, що в майбутньому було б непогано зробити сірі паспорти. Це моя така особиста думка, від якої мені стає дещо легше. Тому що, мені здається, з однієї точки зору це була б така певна, не знаю, це була б якась певна повага все-таки до військових, до ветеранів, до добровольців, які робили роботу, і вони будуть відчувати, що їм за це вдячні, і що вони мають трошечки більше привілей, умовно кажучи, ніж люди, які просто весь цей час були за кордоном, не були в контексті взагалі війни. Ну, знову ж, це не про всіх, але такий відсоток все-таки, мені здається, дуже великий. Якщо от знову говорити по моїм знайомим, яким би я дуже хотіла дати сірі паспорти, і які дуже хочуть в майбутньому займати держпосади, які говорять про відбудову країни, але по факту вони не знаходяться в цій країні, не знають, чим зараз живе країна, що в ній зараз відбувається, вони абсолютно не знаходяться в контексті цієї війни, але в майбутньому хочуть бути якимось чином дотичними до майбутнього цієї країни. Мені здається, це неможливо, тому що ну як ти можеш щось робити в майбутньому в цій країні, якщо ти в ній зараз не є, і ти не розумієш, що зараз в ній відбувається. Ти взагалі не розумієш, які події тут зараз відбуваються. І тому, мені здається, сірі паспорти – це досить непогана можливість якимось чином відрегулювати це питання. Тому що справді, ну як так, що, умовно кажучи, держпосади можуть займати і люди, які вбивали своє здоров'я на фронті. І їх думка, вона справді вагоміша, особисто для мене, тому що вони знають ціну цій країні, вони взагалі, їх досвід, він, в принципі, неоцінений. От. І людина, яка просто весь цей час вчилась там, типу, десь за кордоном, в той момент, коли вона була дуже потрібна, вкрай потрібна своїй країні. Тому, мені здається, це дещо несправедливо, що ці люди також матимуть саме ці можливості, саме можливість, наприклад, голосування, а саме там вибору наступної влади, те, що вони матимуть право займати держпосади. От конкретно ці два питання, вони мені не дають спокою.
Интересно, сколько шекелей ей заплатили за подобные слова? Интересно, кто ей эти слова писал? Или это все шло от сердца? М?